Вітаю всіх, шановні батьки, вже час розпочинати нашу зустріч. Мене звуть Анастасія Тичук, я методистка школи Green Country. Сьогодні ми поговоримо з вами про завершення розмовного та комплексного курсів, а саме курсів, які розпочались в липні, та курсів, які розпочались в серпні. Але перш ніж ми розпочнемо, я хочу поговорити декілька організаційних питань. Ця зустріч відбувається в форматі вебінару, тому, на жаль, я вас не можу чути. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть в чат, я буду переглядати чат час від часу та намагатися відповісти на ваші запитання. Якщо питання буде стосуватися інформації, яку я надаю зараз, то я буду одразу ж відповідати. Якщо я буду про це казати трохи пізніше, то я буду казати, що я відповім на це запитання пізніше, щоб не повторювати одну ту саму інформацію. Також наприкінці нашої зустрічі буде декілька хвилин, щоб ви могли написати свої запитання в чат, якщо виникають якісь питання. Отже, давайте розпочинати. І сьогодні ми з вами поговоримо про завершення курсів. Про, я розповім вам про дати завершення семестру, про те, що буде відбуватися на фінальних заняттях, та е, трохи поговоримо про наступний семестр та які можливості для вивчення англійської є в учнів. Отже, розпочнемо з розмовного курсу, який стартував в, в липні. Вибачаюсь, тут у нас помилка, який стартував в липні. Завершення цього курсу, фінальне тестування, яке відбувається на чотирнадцятому занятті, відбудеться шістнадцятого серпня. Тобто вже завтра діти прийдуть на заняття і вони матимуть фінальне тестування, вони на занятті будуть складати тест. А фінальне заняття відбудеться наступного тижня, двадцять першого серпня у середу. Відпрацювання на розмовному курсі двомісячному відбудеться двадцять восьмого серпня та тридцятого серпня. Щодо розмовного курсу одномісячного, який стартував в серпні, то завершення цього курсу буде трохи пізніше. Відповідно до цього, фінальне тестування яке відбувається на чотирнадцятому занятті, буде двадцять другого серпня наступного четверга, а фінальне заняття двадцять третього серпня наступної п'ятниці. Але відпрацювання на цьому курсі будуть також двадцять восьмого та тридцятого серпня. Тому, якщо ваші діти е, за якихось причин пропустили заняття на розмовному курсі, ви можете зареєструватися на відпрацювання. Я покажу пізніше в особистому кабінеті, як це зробити. Я ще раз вам нагадаю. А також після того, як буде завершено курс, учні зможуть переглянути свій бал у семестрі. Це можна буде зробити в особистому кабінеті, якщо ви відкриєте вкладку «Моя успішність». Я коли буду показувати особистий кабінет, я ще раз вам нагадаю, де учні можуть переглянути бал, фінальний результат у семестрі. Рухаємось далі і поговоримо про комплексний курс. На комплексному курсі у нас також завершуються два курси. Перший – це двомісячний, який стартував ще в липні. Занять, двадцять дев'яте заняття, на якому відбувається фінальне тестування, відбудеться у понеділок, дев'ятнадцятого серпня, а фінальне заняття відбудеться у вівторок, двадцятого серпня. Щодо одномісячного серпневого курсу, то він завершиться трохи пізніше. двадцять дев'яте заняття, фінальне тестування відбудеться у п'ятницю двадцять третього серпня, а завершення курсу буде у нас двадцять шостого серпня у понеділок. Отже, давайте поговоримо про результат. Я вже сказала, що як тільки діти складають фінальне тестування на фінальному занятті, вони можуть перевірити свій бал у семестрі. Бал за семестр, максимальний результат – це сто балів, він складається з поточних тестів, які діти виконують протягом курсу, та фінального тесту, який вони пишуть на чотирнадцятому або двадцять дев'ятому занятті, відповідно від, в залежності від курсу. Отже, які результати можуть е, отримати учні? Дивимо, давайте подивимось на е, картинку. Якщо е, у учня е, бал від вісімдесяти п'яти до ста, за міжнародною системою оцінювання, це в нас оцінка A, це в нас е, найкращий високий результат ми можемо прирівняти до шкільної оцінки десь одинадцять дванадцять. Далі рухаємось і бачимо оцінку B, це в нас результат від сімдесяти до вісімдесяти чотирьох балів, це Гарний результат – це в нас десь дев'ять-десять, якщо за шкільною шкалою оцінювання. Оцінка C – це в нас п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять балів. Це непоганий результат, але може десь було не засвоєно якісь теми або учень не дуже, не зовсім уважно виконував тести, тому в нього такий результат, але це також е- добрий результат. І в нас ще є оцінка D, це п'ятдесят чотири бали і нижче. В такому випадку, якщо дитина отримує п'ятдесят чотири бали і нижче, вона е, не може пройти далі, але е, це, це виникає за тих причин, що, наприклад, протягом курсу дитина не виконала тести, які вона мала виконати, тобто вона не написала фінальний тест та не виконала поточні тести, тому вона має такий низький результат. Або не було засвоєно тему, і навіть через те, що навіть якщо дитина виконувала тести, то вона отримала низький результат за ці тести, бо, може, вона не засвоїла якісь ем, теми або не відвідувала регулярне заняття, тому має такий низький результат. В такому випадку ми пропонуємо перескласти, підготуватися, переглянути тему в self-study, перескласти тест, та вже за результатами другого тесту будемо вирішувати, чи учень продовжує далі, або пропонувати альтернативу, або це розмовний курс, якщо дитина навчається на комплексному, або комплексний, якщо дитина навчається на розмовному, або повторення курсу, але е, випадків, е, коли дитина обирає повторення курсу, дуже мало. Зазвичай <laughs> всі діти перескладають тест, повторюють, готуються та отримують кращі результати і рухаються далі. Також, окрім е, результату в семестрі, е, діти отримують е, письмовий відгук від викладача, який вони зможуть переглянути в особистому кабінеті. Це інформація про те, що е, було засвоєно, та над чим треба попрацювати, та як ще можна вдосконалити мову, тобто власні навички. Отже, давайте я вам продемонструю, де це все можна знайти. Отже, щоб знайти результат за семестр, необхідно зайти в особистий кабінет. В особистий кабінет ми заходимо за допомогою номера телефону, за яким було зареєстровано дитину. Так? Заходимо в особистий кабінет і на головній сторінці ми вже бачимо цей фінальний відгук, про який я тільки що розповідала.
е, який викладачі залишають для учнів. Тобто це такий відгук отримують учні і на розмовному, і на комплексному курсах. Далі, якщо не було виконано якісь тести і термін їх було подовжено, наприклад, то ви можете натиснути «Пройти тестування» і там знайти тест, який було протерміновано, але потім було його подовжено. Щоб е, переглянути успішність, переглянути бал за семестр, необхідно на-, знайти категорію «Моя успішність», натиснути на цю категорію та е, ви знайдете інформацію щодо всіх курсів, які пр-, які проходила дитина, знаходите необхідний вам курс і е, можете побачити зага-, оцінка, загальна оцінка за поточні тести, оцінка за фінальний тест та м, е, результат е, у семестрі. Можна буде натиснути е, на мій сертифікат та переглянути сертифікат. Рухаємось далі і поговоримо про те, що коли дитина завершує навчання і ви, ви, е, вирі-, вирішуєте продовжувати далі навчання в Green Country, то вона автоматично переходить на наступний рівень, якщо має достатню кількість балів. Да? Наприклад, вон-, дитина навчалась на, м, комплексному курсі на рівні одинадцять дванадцять, вона далі переходить на рівень а, тринадцять чотирнадцять, якщо немає ніяких, ем, інших, ем, на це причин, чом-, щоб їй перейти на інший рівень. Може, там за віком вона вже пере-, перейшла в, е, середню школу, тому, звичайно, методисти переглядають в такому випадку та підбирають їй, е, групу за віком та рівнем. Відповідно, така ж сама ситуація відбувається і на розмовному курсі. Якщо дитина а, завершує один рівень, вона переходить на інший рівень. Але якщо ви з-, е, завершуєте, наприклад, а, початкову школу, то вже ви тоді переходите в середню школу і переходите, відповідно, у вас змінюється програма з молодшої на, е, середню школу та наповнення, і ви переходите на інший рівень. Добре, бачу, що немає поки ніяких питань, тому поговоримо про те, що буде відбуватися на фінальних заняттях. Я трішки нагадаю вам. Отже, як я вже казала, е, фінальне тестування на комплексному курсі у нас відбувається на двадцять дев'ятому занятті, на розмовному воно відбувається на чотирнадцятому занятті.
Розпочнемо з того, що як буде виглядати фінальне тестування на розмовному курсі. Отже, фінальний тест складається з онлайн-частини та частини говоріння. Онлайн-частину на розмовному курсі діти виконують самостійно перед заняттям. Тобто після тринадцятого заняття в них вже буде доступний цей тест, онлайн-частина тесту в особистому кабінеті. Викладач їм обов'язково нагадає про те, що на наступний урок їм потрібно виконати тест. Вони зайдуть в особистий кабінет та зможуть його виконати. І коли вони вже приходять на чотирнадцяте заняття, вони мають вже виконати цей тест, онлайн-частинку цього тесту. Але якщо там за якихось причин дитина не встигла виконати цей тест, вона ще матиме час до п'ятнадцятого заняття. Саме на чотирнадцятому занятті буде відбуватися а, усна частинка тесту, тобто ця частина говоріння. Заняття розпочинається, а, викладач з учнями повторюють теми, які будуть необхідні для складання усної частини, і потім о, викладач приймає усну частину у учнів в кімнатах. Поки дві дитини складають усну частину в кімнатах, інші виконують завдання, яке викладач їм надає. Після складання тесту всі переходять до наступної частини уроку, це вже STEM-частина. Якщо ми говоримо про комплексний курс, то фінальне тестування трохи від, від, відрізняється від розмовного курсу, адже на комплексному курсі тестування відбувається безпосередньо на занятті. Діти приходять на заняття і вони виконують онлайн-частину і частину говоріння, а також письмо вже на занятті. Всі розпочинають зазвичай з онлайн-частини. Викладач ем, проводить інструктаж щодо того, де учні зможуть знайти цей тест. Вони його зазвичай можуть знайти в особистому кабінеті. Викладач розповідає про завдання, які будуть в тесті, як їх виконувати, і дає їм час на виконання онлайн-частинки. Це зазвичай десь сорок хвилин, цього достатньо. Після цього, коли всі виконали, учні переходять до е, частинки письмо та говоріння. Викладач надає тему для е, письма, та діти виконують. І поки всі пишуть, е, викладач запрошує двох учнів в кімнату, аби вони склали усну частину. Таким чином відбувається фінальний тест на комплексному е, курсі. Якщо за якихось причин дитина не мала змогу виконати онлайн-тест, то він буде активним протягом двох годин після початку заняття. Тобто, якщо ви не змогли там під'єднатися, якісь проблеми зі зв'язком, то не хвилюйтеся, ви зможете виконати його пізніше. Якщо навіть протягом двох годин після початку заняття ви вже не встигли, варто попередити викладача або зв'язатися з менеджерами та пояснити ситуацію, чому ви не змогли виконати онлайн-частину тесту, і тоді тест вам буде подовжено, якщо причина дійсно важлива. Далі, коли діти склали е, фінальний тест, е, на наступному занятті у нас відбувається фінальне заняття. А, все розпочинається з того, що діти разом з викладачем обговорюють результати тесту. Вони отримують результати за письмову частину, усну частину та аналізують помилки з онлайн-частини, якщо виникли якісь помилки. Тобто вони разом з викладачем працюють над, виконують роботу над помилками. Після того, після цього викладач оголошує результати у семестрі, тобто він просто наголошує на тому, де учні можуть знайти ці результати. Він не каже результати кожного учня при, при інших учнях. А ще викладач може зробити якусь там інтерактивну презентацію, привітати учнів, і розпочинається розважальна частинка. Це виконання інтерактивних завдань на платформі, перегляд якихось відео. На комплексному курсі учні ще можуть принести піцу, яку вони можуть приготувати за відеоінструкцією в self-study, та під час заняття вони можуть їсти піцу. На розмовному курсі фінальне заняття складається з лексичної частини, під час якої викладач оголошує результати, та потім вони виконують завдання з лексичної частини та STEM частини. Також на фінальному занятті діти отримують сертифікат. Це електронний сертифікат, який вони можуть знайти в особистому кабінеті. Я вже вам показувала, де його знайти. Ось так виглядає сертифікат. Він містить інформацію про вікову категорію, про рівень, фінальний бал та оцінку за системою, за міжнародною системою оцінювання.
Також, окрім того, що, на, що учні отримують відгук від викладача, вони також можуть залишити і відгук щодо викладача, відгук про навчання в Green Country. Цей відгук можна залишити в двадцять шостому self-study на комплексному курсі та чотирнадцятому self-study на розмовному курсі. Як я вже казала, я ще раз нагадаю, якщо бал у дитини нижче п'ятдесяти чотирьох, то а, ми пропонуємо виконати ще раз фінальний тест, виконати поточні, поточні тести або м, по-, пропонуємо повтор рівня, якщо рівень було дійсно не засвоєно. Також е, протягом курсу наші студенти зазвичай отримують кантрики за заняття, тому наприкінці курсу вони мають вже таку певну суму кантриків, яку вони можуть витратити в наш, в нашій крамничці Yellow Shop, яку ви можете знайти в Інстаграмі, або якщо ви е, мешкаєте в таких містах, як Харків, Львів та Київ, ви можете прийти на філію та переглянути товари в крамничці на філії, там подивитися та щось замовити. Якщо виникають якісь питання, пишіть, будь ласка, в чат. Бачу, що поки ні-, немає ніяких питань, тому ми рухаємось далі і поговоримо про наступний семестр та які можливості ми пропонуємо для учнів, які в нас є курси. Наступний семестр, це вже у нас осінній семестр, стартує. У нас є ранній старт, він стартує двадцять четвертого серпня, це на розмовному курсі, та двадцять шостого серпня, це на комплексному курсі. А, і вже осінній старт не ранній, це у нас е, починається тринадцятого вересня. А далі вже в нас буде ще і другий старт, і третій старт, е, другий старт в жовтні, третій старт в листопаді, тому ви можете зайти на сайт Green Country та обрати необхідний для вас старт та зареєструватися. У нас е, е, існують такі курси. Комплексний курс, розмовний курс з носіями, курс підготовки до ен ем те, який буде актуальним для учнів десятих-одинадцятих класів, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Та також, якщо е, ваші діти е, думають про додаткові, додаткові можливості, підвищення рівня, То ми пропонуємо онлайн-події. Це ігри та кіноклуби, які відбуваються в Green Country щосуботи та неділі. Діти грають в такі ігри, як Мафія, ем, Spyfall, Еліас та переглядають відомі кінострічки, обговорюють їх та вивчають лексику за е, цими стрічками. Тому, якщо вашим дітям це цікаво, ви можете зареєструватися на події через сайт Green Country. Ам, Оксана, бачу ваше запитання. Якщо ви маєте на увазі грошовий бонус, який учні отримують після завершення курсу, то він не сумується. Ви можете використати цей грошовий бонус, коли ви будете сплачувати за наступний курс, але е, ви не можете його використати для того, щоб придбати якісь там товари в крамничці. Ага, е, е, бачу е, запит щодо осіннього курсу. А, Розклад на комплексному курсі – це у нас заняття відбувається з а, понеділка, понеділок, вівторок, середа, четвер, заняття з п'ятнадцятої двадцять до двадцятої двадцять. А, ну, обирайте там необхідний вам часовий е, слот. М, Також е, є заняття в суботу та неділю, вони розпочинаються о десятій, та остання м, групка, останні заняття в нас о другій годині, якщо я не помиляюсь. Якщо є якісь питання, пишіть в чат. Е, Я вже завершила, я вам надала м, основну інформацію, яку я планувала, тому м, якщо є питання, пишіть в чат, будемо обговорювати. Угу. Бачу, що запитань поки немає. Добре, тоді е, хочу нагадати, що це, ця зустріч записується, ви зможете її перег- переглянути пізніше. Якщо у вас е, виникнуть якісь запитання, телефонуйте менеджерам, та вони допо- е, зможуть вас проконсультувати. Все, гарного дня!